Доброго всім вечора. Запишу коротеньке відео, там мене люди питали, скільки в мене виходить собівартість мого корму. Ось тут я порозписував. Зараз швиденько пройдуся по позиціям, розповім, що до чого, скільки виходить на перше грудня двадцять третього року у мене один кілограм корму. Ось дивіться, покажу вам соєву макуху, яку я цього разу купив і пожалів. Поганенька вона в тому плані, тому що дуже багато я знаходжу цілої сої, яка просто не додавлена. Вона нібито і запах непоганий, але, але кролям воно шкідливо. Ціла соя кролям шкідлива, тому що там є уреаза. Не знаю, який тут вміст уреази. Сказали, що протеїн непоганий, але буду змінювати поставщика. Знайшов там другого хлопчину, який займається. Ніби в нього така вона світліша і немає оцієї половинок сої. Вона не ціла соя, але вона не додавлена. Тому я не знаю. Не знаю, які там характеристики. Він одне говорив, а по факту лабораторних показників я не бачу, тому не буду в нього купувати. Купую висівку. Цілу пшеницю я не додаю зараз у дерть. Перебиваю висівку, макуху, соняшникову і кукурудзу. Не додаю пшеницю, тому що пшеницю я можу продати свою по п'ять гривень, а висівка коштує, коштує зараз три п'ятдесят чотири гривні. Соєва макуха зараз по шістнадцять, ячмінь. Останній раз я продавав по чотири п'ятдесят, кукурудза по три п'ятдесят. І ще такий нюанс, відмовився я знову від сирої макухи. Побачив, що кролі стали менше рос-, ну, слабіше рости, довше. Я, я маю на увазі, довше ростуть. Якщо мене раніше до чотирьох місяців я вже міг забивати, вже тушка два, два, два двісті, то зараз оце як я два місяці годував сирою макухою, тобто ну, не жарена, насіння перед тим, перед віджимом, воно не жарене. І побачив, що слабше кролі ростуть. Знайшов макуху, оброблену, жарену. Вона, звісно, дорожча на три гривні, але ось уже третій тиждень я її додаю до гранули, і вона, ну, кролі набагато краще їдять. Я по росту дивлюся, що трошки і жирніші, і, і швидше вагу набирають. І плюс же ж вона пахне. І навіть на вкус, як, ну, на смак пробуєш, вона, ну, ще та макуха. Ще, ще як в дитинстві, ото, з олійниці колгоспної.
Так, пройдемося, ось дивіться, я тут в себе розписав. Конкретно я на рецепту зациклюватися не буду, тому що вже багато там кому я скидав і дивився, щоб там не було ніяких до мене претензій, можливо, те, що я не так роблю. Ось дивіться, на даний момент зараз собівартість одного кілограму корму у мене виходить шість гривень двадцять п'ять копійок, ну, до семи гривень. По процентовці, що я де додаю, я порозписував, але тут процентовка не точна. Тут я десяті повідкидав, тому що не кожен раз я важу перед тим, як гранулюю. У мене є свої відра, тут ось е, сіно таких ось у мене стоїть, я його батько перебиває, потім набираю, ну, натрамбовує, але чи там чотири кілограма, чи там п'ять кілограмів, це я точно не знаю. Від погоди на вулиці, як, якщо сиро, то, звісно, і сіно мокріше, і воно важче. Те ж саме і з зерном. Одна порція в мене сорок кілограмів корму виходить. Ось тут я порозписував, що дерть у мене виходить сто двадцять п'ять гривень. І так само сто двадцять п'ять гривень в мене виходять добавки. двісті п'ятдесят гривень в мене йде затрат на сорок кілограм корму. Це з тою умовою, що сіно в мене свої. В принципі, далі я буду трошки докуповувати люцерни, тому що в цьому році люцерну я свою передіскував, в мене там і посіяв другу, але укосів був один і то слабенький. На наступний рік буде вже своя люцерна. І сіно, дивіться, я тюкував по двадцять гривень. Але якщо я буду докуповувати, то сіно, я знаю, що люцерна є і по вісімдесят гривень, а є і по сто гривень за тюк. Тому тут вже буде собівартість геть зовсім інша. Рахуйте на вісімдесят, ну, на сто гривень дорожче. Так, двісті п'ятдесят гривень, якщо це ви сіно будете купувати, то це буде триста п'ятдесят гривень. Ну, не, не триста п'ятдесят гривень, а, а тут виходить е, сто п'ять гривень, тут замість двадцяти гривень, тут буде сто, це вже двісті п'ять гривень. двісті п'ять гривень і тут, і тут сто двадцять п'ять гривень. Це у нас буде триста тридцять гривень виходити собівартість сорок кілограм корму гранульованого. У мене зараз виходить собівартість ось така, шість двадцять п'ять. Я людям не продаю, тому що гранулятор у мене слабенький, та й часу немає, так щоб займатися кормами. Чисто собі гранулюю. Декільком людям я там відсилав, пробували вони, але так щось вони мені толком нічого не сказали. Ось такі ось справи. Соєва макуха у нас по шістнадцять гривень, сухе молоко я беру по тридцять п'ять гривень за кілограм, підкислювач там п'ять гривень на порцію, сорбент п'ять гривень, кокцидіостатик п'ять гривень на порцію, сіль столова в мене йде, столова ложка одна. І ще додаю я ось такий ось, чисто для запаху, кальвет.
сто шістдесят гривень коштує він. За два кілограми я двісті п'ятдесят грамів додаю на сорок кілограмів корму. Тут вітаміни, всякі амінокислоти. І це. І він пахне. От. Це що того, що він пахне, геть зовсім запах гранули міняється. Пробував його не додавати, кролі нібито слабше їли, але їдять. Я, можете, якщо є можливість купувати його, то купуйте, додавайте для запаху. Нема можливості, можете без нього. Тут ось кролі і хутрові звірі шість грам. Ну це на, на десять голів. Я не знаю, скільки в мене там. Я так. Я його додаю меншу норму, чисто для запаху. І ну, ніяких проблем поки що немає. Я його з літа почав додавати. З середини літа. То нібито непогано, тому що там купляв премікс для нутрій, для кролів, але зараз його чомусь не возять, а є таке ось кальвет, будь ласка. Хто хоче, пробуйте. Непоганий премікс. Такі ось справи. Нічого нового не, ну, немає. Шкури на кролів не ростуть, як були триста гривень, зараз так і є. Попит на кроляче м'ясо є, займайтеся, продавайте. І на цьому буду відео закінчувати. Тому що ще зараз буду гранулювати, треба вісімдесят кілограмів загранулювати, ще дерті треба набити. Ну, загалом шість годин вечора ще робота є. Ось такі ось справи. Далі буде. По можливості буду викладати відео, які там, якщо там будуть якісь питання по корму, пишіть там в коментарях. В попередніх відео в коментарях є там мій номер телефону, можливо, комусь буде потрібен рецепт, пишіть мені на Viber. Мені не жалко, я скину. Подивитись, що там до чого. Всім дякую за увагу. Далі буде.